Друзі, привіт! А зараз ми знаходимося на полі, де ми 18 березня знімали роботу ротаційної борони. А приїхав я сюди для того, щоб порівняти стан посівів, розвиток рослинки, яка була тиждень назад і зараз, щоб зрозуміти, чи простимулювало це ріст рослин чи ні. Отже, пішли дивитись. Якщо подивитись на саме поле, то в принципі з першого погляду видно, що рослинки трошки підросли, а поле стало таким зеленішим, більш соковитий став колір. Хоча сказати, що вони прям дуже критично виросли, то не можна, але варто зауважити, що цей тиждень опадів не було прямо зовсім, і погода була така біля 10 градусів тепла, тобто не було дуже тепло, але й не було дуже холодно. Я пропоную зараз викопати, подивитись кореневу систему, а потім ми поїдемо на діляночку, яка трошки далі, там спеціально шматочок не обробляли ротаційною бороною, і порівняємо стан посіву тут і на тій ділянці. І якщо по зовнішньому вигляду рослинок, то різниця не дуже помітна, то по розвитку кореневої системи різниця прям доволі відчутна. Прям доволі відчутна. А ось тут зараз ми стали між двома полями. Я хочу ще раз зауважити просто зовні, як відрізняються посіви між собою. Ось дивіться, як виглядає поле, яке було оброблене ротаційкою. А ось, от, будь ласка, от гляньте, от оцей шматочок, такий рижий, жовтуватий, який не був оброблений ротаційкою. В принципі, от здалеку зараз дуже добре ще раз видно. От ми приїхали на поле, де залишили шматочок без обробки ротаційною бороною. Саме перше, на що хочу звернути увагу, ви подивіться на стан самого ґрунту, ви подивіться, які тут величезні тріщини, це шалені втрати вологи. Це саме перше, що кидається в очі. Але якщо подивитись на самі рослинки, і колір в них насичений, звісно, темно-зелений, гарний, але рослинки розвинуті слабше. Хоча висів проводився в один і той же період, і в принципі насіння все те саме. Зараз ми ще викопаємо, подивимося на стан кореневої системи і порівняємо з рослинкою з того поля. Розкопав, зараз хочу наглядно показати. В принципі, не можна сказати, що різниця така Така критична, ну тут, можливо, не сама вдала рослинка. Ну так, різницю трошки видно, але не так, щоб дуже суттєво. Коренева система, я би сказав, не відрізняється. Отже, друзі, перше, що можна тут побачити, це що за допомогою ротаційної борони ми зробили закриття вологи. Як в подальшому рослини будуть розвиватись, побачимо. Якщо піде дощик, можливо, оброблена ділянка буде швидше вегетувати, запустяться всі ті процеси, про які ми говорили в минулому відео. Будемо спостерігати. Наразі можемо сказати, вологу закривати точно потрібно. Тож, до зустрічі, всім гарних врожаїв!